Любі мої, я з дуже цікавою темою до вас. Прогноз астрологічний, фактично на цілий рік, тому що Юпітер поміняв свій знак з точки зору ведичної астрології, він перейшов у знак Тільця. І що це для вас буде означати? Зараз спробую пройтися по знаках і детально вам розповісти. Але глобально до травня наступного року Юпітер буде в знаці Тільця. Тілець такий більш практичний знак, і, знову ж таки, тема грошей, покращення фінансового становища буде для багатьох актуальна. Багато хто задумається про те, як здобути стабільні фінанс, джерела доходів і як зайнятися накопиченням. Знову ж таки, оскільки Юпітер – знак, який відповідає за е, доходи, і так само Венера, як хазяїн Тільця, так само відповідає за доходи, якби ця тема загострюється, стає більш актуальною, тому можна сказати, що різного роду гуру, вчителі, які займаються фінансовою темою, зараз будуть в топі, що називається, бо буде запит на них. І якщо вже ми про це говоримо, то а, я буду цього року проводити трансформаційні ігри Cash Flow про фінансову грамотність, тому якщо хочете, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити, коли ці ігри будуть проходити, і пишіть мені в Директ, якщо у вас є бажання взяти в них участь. Щодо е, е, трат наших, наші трати збільшаться, і ми будемо тратити переважно на такі практичні речі, як е, здоров'я, е, навіть не стільки здоров'я, скільки краса наша, так? На комфорт якийсь, на затишок, на харчування, на будь-якого виду задоволення, на якісь речі, там, на походи в красиві місця, в красиві театри і так далі. А важливо буде навчитися правильно координувати свої гроші, не тратити забагато, щоб наші трати не перевищували наші доходи. За цим треба буде стежити уважно в цей період. А оскільки Юпітер відповідає за різного роду освіту, то, і особливо за освіту дітей, то його транзит по Тільцю буде змушувати багатьох все-таки зайнятися чимось, вчитись щось, щось нове до себе досліджувати, вивчати, а можливо навіть викладати. Тому е, зверніть на це увагу, це теми, які будуть актуальні для всіх. Якщо ми говоримо індивідуально, зараз ми пройдемося по тому, як розташується Юпітер під час свого транзиту в різних е, знаків зодіаку, то, е, скажімо, у Овна досить непоганий транзит в фінансовому аспекті, тому що він буде йти по другому дому, і, відповідно, можна свідомо сказати, що е, доходи збільшаться. Але доходи більше такі, знаєте, а те, що у вас на кредитних, ну, те, що у вас на картках, те, що у вас в гаманці, оце все буде зростати. Знову ж таки, можливо, постане тема вашого здоров'я, особливо, якщо в когось там нирки були не зовсім здорові, можуть ці теми, знову ж таки, виплисти, але ви з них вийдете переможцем, що називається. Якщо у вас якісь конфлікти є, судові процеси, то в цьому сенсі нарешті вам стане легше, ви зможете ці питання вирішити.
Якщо у вас є якісь вороги, то ви нарешті їх зможете, ну, перемогти або домовитися з ними. Ці питання будуть йти вже простіше і легше. Можливо, вам вдасться закрити свої борги, якщо у вас є борги. А, і можна сказати, що доходи переважно будуть йти зі сфери, а, часто від інших людей, несподівані якісь доходи, там, де ви не чекали цього. Знову ж таки, соціальний статус ваш буде в цьому році зростати, можливо, якісь певні зміни по роботі хороші, в хорошому плані, тому можете на це розраховувати. Тим більше, що в цьому місяці, якщо ми говоримо про цей місяць, сонце якраз в вашому першому домі, а, така робота над собою буде здійснюватися, ви станете видимими для інших людей, люди будуть звертати на вас увагу. І е, навіть якщо в бізнесі, оскільки транзит Сатурну останній період часу знаходиться а, в одинадцятому домі, навіть якщо певні труднощі там були, то все одно якісь гроші на кишенькові витрати у вас будуть. Але якщо ви наполегливо працюєте в сфері бізнесу, то в принципі можете розраховуватись зараз на результати, на хороші результати. Це те, що стосується наших овнів. Далі йдемо до тільців. Тільці цього місяця і загалом цього року, коли у нас іде такий транзит Юпітера по їхньому першому дому, можуть сподіватися на те, що у них буде певний духовний ріст. По-перше, по-друге, здоров'я покращиться, але є один мінус, вони можуть потовстішати. А ті, хто не стежить за своєю фігурою, можуть десь там наїсти собі додаткову, додаткових кілька кілограмів. А щодо а, дітей, то тут можуть якраз або бути процеси завагітніти чи народити дитину в цей період впродовж цього року. Ця тема може підійматися. І стосунки з партнером, які досі були досить не найкращим чином складалися, якщо в когось так було, то зараз можуть нарешті почати гармонізовуватися. Знову ж таки, навчання ваше може розпочатися зараз на якомусь етапі, або ви можете стати викладачем для когось чи прикладом для когось. І стосунки з батьком, в кого вони були не дуже успішними, зараз можуть нарешті викристалізовуватися. Зберігається тенденція, знову ж таки, на роботі певних якихось труднощів або, можливо, не зовсім комфортно ви себе там почуваєте, але якщо ви наполегливо працюєте останніх, ну, майже рік, то ви отримаєте класні результати незабаром. Власне, те, що було важливо почути <clears throat> тільцям. Далі переходимо до близнюків. Близнюки і в цьому місяці, і впродовж цього року, особливо <clears throat> досить у них складна ситуація, тому що все-таки вони підсумовують те, що було впродовж дванадцятимісячного циклу, ну, дванадцятирічного циклу, власне, зараз їм більше треба задуматись про духовність. І якщо ми говоримо про підстелити соломку, то або займатися більше духовними практиками, або щоб не втрачати гроші, така рекомендація інвестувати ці гроші в благодійність. В різного роду благодійні проекти, особливо проекти, які стосуються дітей, це приноситиме вам все-таки дохід, який на який даватиме можливість зберегти гроші. Внутрішньо ви відчуєте себе більш-менш гармонійно. Якщо досі у вас були якісь все-таки певні відчуття дискомфорту, то зараз трошечки спокійніше, можливо, комусь вдасться навіть житло купити, можливо, комусь вдасться налагодити щось в житлі, там, поміняти в кращу сторону. Я би задумалась на вашому місці щодо здоров'я, тому що, в принципі, ця тема активно могла підніматися останнім часом у вас, але, ну, певні покращення зараз будуть, і знову ж таки вам буде трошки легше вирішувати конфлікти якісь певні різного роду, які могли виникати. І доходи можуть теж приходити з інших джерел, можливо, ви будете більше задумуватися про питання психологічні, про питання якісь езотеричні, тобто ці теми можуть у вас теж виникати і можуть вас теж почати цікавити. А, і останнім часом у вас, напевно, доволі сильні йшли пропрацювання або з батьком, або ви згадували про те, що цю роботу треба робити, якщо батько ваш не присутній вже в цьому світі, то якраз зараз, ну, якби ця робота буде на завершальному етапі, і у вас є можливість гармонізувати ці стосунки, якщо, знову ж таки, ви проводите наполегливу роботу. Але це більше по Сатурну, якщо ми говоримо по Юпітеру, то зараз основною ключовою буде ваша внутрішня духовна робота, можливо, поїздки в якісь ретрити. Це те, що вам буде допомагати. Ну і, знову ж таки, контролюйте витрати свої, вони можуть зростати в цьому, в цьому році. Щодо наступного нашого знаку зодіаку, так, ми про близнюків поговорили, зараз у нас буде рак. Щодо раків, що я можу сказати? Зараз будемо дивитися. А, значить, раки у нас будуть в цьому місяці, зараз секундочку, подивимося по карті. В цьому місяці у раків виникає така історія, що більше доведеться займатися питаннями, знову ж таки, кар'єри і, знову ж таки, бізнесу. І там можуть початися непогані доходи у раків. Єдине, що їм дуже важливо буде, ну, їм важливо буде проявлятися в цьому місяці, зокрема, на роботі, так? Тобто, тому питання бізнесу можуть бути такими ключовими. А тема дітей може знову е, піднятися, або у них можуть з'явитися діти, або а, якось діти будуть більше приносити вам радості, так? Тобто, а, або ви можете зачати нових дітей. Тобто це такий доволі успішний період, і нарешті в партнерських стосунках можна говорити про якусь стабільність, про якусь таку більш-менш комфорт і гармонію, так? Тобто ви себе будете почувати трошки краще. Щодо комунікацій, по-перше, це може бути період, коли ви можете більше спілкуватися з іншими людьми, можливо, навіть творчо проявляти себе як якийсь автор, як креатор, як людина, яка пише якісь певні книжки. Можливо, ця тема стане для вас актуальною наразі. Потім можемо сказати про те, що в цьому році ще впродовж найближчого часу, так, досить будуть актуальними для вас сфери такі, можливо, таємниць або езотерики, або чогось такого невідомого. Тобто це буде вас якось торкатись або тема втрат, для вас буде вона ще якийсь певний період актуальна, але тим не менше можемо говорити про те, що все-таки ви себе будете почувати більш-менш добре, тому що у вас і будуть впливові люди довкола вас, які можуть допомагати вам у вирішенні багатьох ваших сфер, багатьох ваших питань. Тому загалом рік буде непоганим. Дивимося, що, чого чекати левам. Левам в цьому році, можна сказати, доведеться працювати <laughs> так доволі плідно, але їхній соціальний статус може змінитися до кращого і, відповідно, вони себе будуть почувати від цього доволі комфортно. Нарешті може щось налагодитися в сімейній сфері, якісь можуть відбутися класні зміни з нерухомістю, тобто це може бути або продаж якийсь успішний, або купівля навпаки нового житла. Можливо, вдасться закрити нарешті борги, які там були, і вирішити якісь питання конфліктні, які у вас назрівали. Ну, знову ж таки, не забувайте про здоров'я, особливо тема нирок і так далі. Щодо фінансів, нарешті вони у вас з'являться на рахунку, хоча ще певний період будуть невеличкі труднощі. По-перше, Юпітер довго розганяється в процесі, так? По-друге, у вас в цьому домі все одно транзитом ще залишається кету, тому це більше доходи з інших джерел від інших людей. От, але вони вам допоможуть якось вивести ваші кредитні картки, які там могли останнім часом вас турбувати, в позитивне русло, скажімо так. А загалом місяць пройде досить успішно. Зараз ви можете більше проявлятися <clears throat> оцей місяць як в навчанні, так і як людина, яка вчить інших. Тобто це може бути такий доволі успішний період для вас наразі. А далі <clears throat> у нас діви. Дивимося, що по дівах у нас впродовж цього року, які будуть у нас тенденції впродовж року для дів стосовно зміни знака Юпітера, який перейшов у нас у Тільці. Зараз знаходиться у нас у Тільці. Отже, що чекає дів? Дів чекають такі зміни, що Юпітер у нас знаходиться Більше в сфері удачі, так, тобто удача буде впродовж року вам сприяти. І можна сказати, що певним чином і покращиться стан вашого здоров'я, якщо до того він, може, був не зовсім стабільний, або ви себе так некомфортно могли почувати, то зараз а, буде набагато краще, і ви зараз можете почати набирати трохи вагу, <laughs> як не дивно. Так, тобто є аспект Юпітера на перший дім. А, сфера комунікації, яка була не, скажімо так, не найкращим чином складалася у вас останнім часом, зараз може налагоджуватися, і знову ж таки ви можете, якщо у вас були погані стосунки там з меншими братами, сестрами, то можете зараз вийти на той рівень, коли ви порозумієтеся, з дітьми налагодяться стосунки. А, в принципі, ви можете почати викладати комусь щось, як, як професор, як викладач, так? Тобто у вас з'являться такі можливості, така опція. А, ви переживаєте період садесаті, ще зараз у вас така середня фаза, тому багато випробувань, особливо в сфері здоров'я, в сфері, скажімо, ворогів, так, вони ще залишаються актуальними на, на півріччя, там, скажімо так. Але, знову ж таки, оскільки Юпітер зайшов в зону вашої удачі, то ви можете з цим справлятися вже значно легше. І можна сказати про те, що у вас може з'явитися якесь нове навчання, тобто те, що вас може зацікавити в цьому сезоні. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі, Терези. Терези у зв'язку зі зміною Юпітера, їх чекають такі історії. А, значить, для Терезів буде актуально те, що Юпітер буде знаходитися в восьмому домі, да? Тобто це більше про доходи якихось від сторонніх осіб і, можливо, якась сфера таємного стане для вас актуальною. Можливо, для когось це питання езотерики, для когось це сексуальні якісь теми, можливо, стануть більш актуальними, так? Тобто, можливо, вам вдасться вирішити якісь давно застарілі питання, які не могли ви довго вирішити, тобто вони випливуть нарешті. В сфері партнерства, якщо ми говоримо не про рік, а конкретно про місяць, майте на увазі, що сонце в екзальтації знаходиться, тому щоб не конфліктувати з партнером, старайтеся, що якщо це чоловік, щоб він сяяв для вас сонечком, і давайте йому лідерські позиції, якщо це про жінок. Якщо про чоловіків, то ну, не беріть там, не тягніть одіяло на себе дуже сильно, щоб не давити своєю сонячною енергією на партнерку. Але це якщо ми говоримо про місяць, це я так уже між іншим просто забігаючи наперед. А якщо ми говоримо про транзит Юпітера, то майте на увазі, що в фінансовій сфері так, у вас можуть з'явитися додаткові кошти, якщо раніше з цим було трошечки проблеми. От, ем, знову ж таки, внутрішній спокій нарешті трошки з'являється, так? І Те, що я би рекомендувала, все-таки займатися більше благодійністю в цьому сезоні для покращення вашої ситуації з дітьми. Непростий зараз період, тому що у вас іде, знову ж таки, теж а, транзит Садесаті, і, в принципі, а, ви відчуваєте такі певні труднощі в цьому сенсі, і для того, щоб це гармонізувати, треба більше якби працювати над емоційною своєю сферою, над емоційним інтелектом, приймати ситуації, і тоді, ну, власне, у вас буде все проходити набагато-набагато легше. Щодо наступного з нашого знаку, так, щодо наступного знаку. А, зараз, секундочку, що у нас? Це якщо ми говоримо про цей період буквально у ці дні, так? А, щодо Скорпіона. Щодо Скорпіона у нас, про Терези ми сказали, да, про Скорпіон. А, у нас Скорпіон в цьому році буде проживати таку історію. А, у нас Скорпіон буде проживати те, що Юпітер заходить в його дім партнерства. Це означає, що якщо у вас були погані стосунки з партнером, то зараз вони налагоджуються. Налагоджуються ці стосунки, і можемо говорити про те, що... А, зараз, секундочку. двадцять два. Можемо говорити про те, що попри налагодження стосунків, ви також будете працювати над своїм внутрішнім ростом, над гармонізацією своєю. Певні доходи з'являться, тобто розширюється сфера інтересів, друзів, можливо, з'явиться більше. Так, якщо вам раніше було складно комунікувати, то зараз ви вийдете на новий рівень комунікації. Ну і що ми можемо констатувати, що тема якось свого дому, так, тобто тема, тема зміни житла може набути якоїсь певної актуальності для вас, вона якби залишається далі в цьому ключі, і, можливо, якісь певні хороші результати в кінці року, там ближче до кінця року ви вже зможете спостерігати. А, ну і знову ж таки ситуація з дітьми, яка а, зараз можуть виникати ще певні якісь непорозуміння певний час, але ну, вже ближче до кінця року ця ситуація може змінитися до кращого. Далі, їдемо далі і дивимося про стрільців. Про стрільців. Стрільців, що чекає? Давайте. Що чекає зараз стрільців в цьому сезоні?
У стрільців двадцять, тридцять, тридцять. У стрільців в цьому сезоні буде як ніколи актуальна тема здоров'я. І, в принципі, ви матимете можливість і вийти з боргів, і, власне, матимете можливість примиритися зі своїми, скажімо так, ворогами, людьми, які вам створювали дискомфорт і неприємності. А, можливо, ну, по, по здоров'ю ви можете повирішувати нарешті ті питання або пройти якісь перевірки, те, що вам було потрібно. А, а ще краще, якщо ви поїдете в якісь там ретрити і підлікуєтеся, це буде для вас дуже добре. В соціальній сфері ви нарешті станете проявленими і більш успішними, і, можливо, якась позитивна зміна роботи. І, відповідно, від цього може змінитися в кращу сторону ваш дохід. А якщо були якісь певні напруги з вашими меншими братами і сестрами, поки що ця тема ще може тривати, але якщо ви працюєте над налагодженням стосунків, то це вже може питання вирішуватися для вас. А от в цьому місяці більше зверніть увагу на те, чи не тиснете ви на своїх дітей. Оце буде такий важливий лакмусовий папірець, щоб розуміти, чи ну, от, не домінуєте ви дуже сильно над ними, чи не пресуєте ви їх, і це може покращити ваші стосунки з дітьми. Їдемо далі. Якщо ми говоримо про... Наступний у нас буде козиріг, так? Тобто ми наступним будемо дивитися козирогів. Козироги на цілий рік до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. То у козирогів буде актуальна, власне, тема дітей, можуть тут з'являтися дітки, можуть з'являтися дітки або якісь творчі проекти, коли ви займаєтеся своїми якимись творчими проектами, і, скоріше за все, це навіть якийсь бізнес, так? Тобто дітище ваше. А, ну і стежте за вагою, яка може зростати, стежте за м, тим, що у вас з'являється шанс рости в духовному плані впродовж цього року. Можливо, це буде не так просто, але буде для вас ефективно. І дуже класний варіант, що ви зможете все-таки впродовж року проявити себе, ну, як вчитель або поїздити десь трошки по світу, якщо у вас є можливість така, так, якщо вас випускають. Або ви зможете Покращити стосунки з батьком, які могли там складатись не найкращим чином останнім часом, тобто нарешті може дійти якесь певне порозуміння, вийти у вас. Тобто ця сфера у вас може покращитись. Далі. Хто у нас? Водолії. Водолії найближчим часом, найближчого року на вас чекає така історія, що будуть якісь зміни певні, пов'язані з житлом або з нерухомістю, або з машинами вашими. Можливо, ви продасте їх або купите щось таке, що вам подобатиметься. Якось вдома відчуватиметься більше затишку, можливо, ви там зробите якісь певні зміни, ремонт, щось таке, те, що вас буде радувати. І внутрішнє відчуття спокою у вас нарешті з'явиться. А соціально ви також будете проявлятися краще, з'являться такі перспективи, тенденції до того, щоб на роботі вас чули, бачили і любили. І якісь, можливо, додаткові доходи з інших сфер, але майте на увазі, що можливі і дуже сильні трати. Тому старайтеся все-таки балансувати і дивитися, куди ви витрачаєте. Можливо, саме через те, що у вас будуть оці покупки, трати ваші можуть зрости. І якщо цей місяць брати тільки як місяць цей, то зверніть увагу, що сонце екзальтує в домі комунікацій і молодших братів. З одного боку, це класно, тому що ви можете налагодити комунікації в сфері роботи, і з друзями, і знайомими. З другого боку, зверніть увагу, щоб у вас не було конфліктів з меншими братами і сестрами, щоб ви не тисли на них своїм авторитетом. Тепер у нас залишився лише знак риби, і про риб я можу сказати таке. Щодо риб, то а, у риб історія інша, що транзит буде проходити по, а, по їхньому знаку, зараз секундочку, транзит буде проходити по їхньому третьому дому, да, тобто це знову ж таки сфера комунікацій. І щодо риб ми можемо говорити про те, що їм доведеться більше все-таки працювати над партнерськими стосунками, але тим не менше, якщо досі в них це йшло не найкращим чином, то зараз може бути певне покращення. І, знову ж таки, може бути покращення, тобто поява якихось нових друзів, поява якихось нових впливових людей, які допоможуть у бізнесі.
Це з хорошого. Ну і в принципі, якщо останнім часом не були не найкращі стосунки, можливо, з батьком чи з вчителем, то зараз вони можуть трошки гармонізуватися і, можливо, навіть якісь будуть певні подорожі або вирішення питання по навчанню, або вирішення питання з документами, або ще з чимось. Тобто це може покращитися. Юпітер якраз дає завжди розширення, покращення ситуації, і якщо ви хочете впродовж цього року, щоб в тих сферах, про які ми говорили, у вас було стабільно і краще постійно, то те, що вам допоможе, це читати духовну літературу, спілкуватися з духовними людьми, більше вчитися, більше вивчати різного роду, літер... ну, не тільки літературу, а все, що на душу лягатиме, комунікувати з дітьми, це теж приноситиме певні плоди по Юпітеру. І, безумовно, мантри Юпітеру покращують, гармонізовують ситуацію, безумовно, те, що ми допомагаємо іншим фінансово, це теж якби особлива інвестиція в сферу навчання, в сферу діток, вона буде гармонізовувати ваш Юпітер. Особливо, якщо ви стежите за тратами фінансовими в своєму домі, так, це теж буде впливати на гармонізацію Юпітера. Ваша чесність, це теж про Юпітер і про його гармонізацію. Бажаю, щоб цей рік для кожного з вас склався якнайкраще. Бережіть себе і нехай рік для вас буде дуже і дуже успішним.